Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео будемо розбиратися, скільки ще може зростати ринок, чи варто при хаях виходити в кеш, чи буде нарешті ця криза і обвал, аби зайти у ринок, чи можливо краще зараз знаходити можливості серед усіх компаній, які дійсно цікаві для інвестування, в тому числі детально розберемось по Adobe, Amazon та Mercado Libre. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим же традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, а також всім тим, хто донатить на українське військо, будь ласка, продовжуйте. Отже, що ж купити Amazon, можливо, Mercado Libre в вересні 2025 року? Як ми знаємо, в п'ятницю ринок показав черговий свій all-time high, закрився трошки нижче, але протягом дня досягав позначки 6600 пунктів. З початку року, якщо подивитися, то індекс зріс на 12%, а від мінімуму в квітні на всіх 32%. NASDAQ також показує свої хаї. 24 тисячі пунктів було відкриття, 24 137 протягом дня. Це найвища позначка від початку року. Ну і звісно, з початку року індекс зріс на 14%, а від мінімумів також ще більше. І якщо подивитися від Liberation Day до зараз, це одне із найбільш швидких раллі, коли S&P 500 отримав плюс 30 з лишнім відсотків за менш ніж 5 місяців. І знову дуже часто в нас виникають питання, чи на цих рівнях ми не перебуваємо в бульбашці. Є порівняння концентрації технологічних компаній, про те, що вони зараз більше 30% індексу зосереджують собі лише кілька компаній, але є хороший графік, який показує, чому зараз насправді не така бульбашка і не така ситуація, як було в 2000-х, на прикладі компанії Cisco і Nvidia. Тоді прибутки компанії Cisco зростали, але не такими далеко темпами, як зростала ціна акцій. При цьому в Nvidia прибутки, по суті, зростають одночасно із ростом цін акцій, тому це виправданий ріст, який підкріплюється фундаментальними показниками. Звісно, Nvidia зараз найбільшу концентрацію має в індексі, і тоді мав Cisco. Звісно, є інші компанії, де трохи інша ситуація, в тому числі і зараз є ті, які переоцінені, але на загал я б не сказав, що зараз відчувається, що прям у нас бульбашка. Цей графік я показував минулого відео, там також була мова про те, що маржа прибутковості компанії зросла з 90-го року до зараз з 5% до 10%, і з 2020 року до 2025 ще на один пункт зросла ось ця саме прибутковість. І якщо подивитися з 95-го саме от року до 2004-го, маржа по суті подвоїлась з 5% до 10%, як ми знаємо, насправді навіть до 11%. А мультиплікатор P на E або PE ratio, співвідношення ціни до прибутків, зріс з 16 до 26.
Тобто тут немає подвоєння, як би могло бути, якщо би бралася до уваги саме нет-маржа. Тут ми бачимо зростання на 60%. Тому очевидно, що, враховуючи особливо, що тут 11%, враховуючи, що PE воно коливається, воно могло бути більше і менше. Forward PE, здається, зараз 22 приблизно, то ми можемо говорити, що немає зараз можливості в акції повертатися до ось середнього PE 16 за умови, що прибутковість вдвічі зросла до 10%. Також важливий момент про те, що зараз з 2023 до 2024 зростали, по суті, прибутки із 2022 року лише Magnificent 7 дуже серйозними темпами до 30 до 40% рік до року, то всі інші компанії, по суті, вони майже не зростали з мінус 4 до 4% в 2024 році, з 4% до 7% в 2025 році, при тому, що Mag 7 все ще буде зростати на 21% цього року, але вже в наступному 2026 році передбачається, що зростання компаній поза Magnificent 7 буде з, по суті, вдвічі з 7 до 12%. І це теж хороший елемент того, що насправді ринок буде розширюватись і зростатиме не лише в цих семи компаніях. І, до прикладу, це такі компанії, які вже цього року показують шалене зростання, як GE Vernova, зріст від початку року 84%, Micron від початку року зріс на 80%, Oracle від початку року зріс на 75%, навіть вже після падіння. General Electric зросли на 67%, Broadcom зріс на 55%, і жодна з цих компаній, по суті, не входить в Magnificent 7. Саме тому навряд чи можна говорити, що зараз ось цей рівень хаїв ринку – це вже кінець, і в подальшому ми не будемо бачити зростання. Якщо ці компанії, які зростали цього року на 7%, в наступному році продовжать подвоювати свої прибутки, то очевидно, що і підтягуватимуться в індексі, і сам власний індекс також зростатиме. Ну і звісно, не можна вірити лише в вічний рух. В нас ринок, звісно, зростає не лінійно, у вас завжди будуть зростання із падіннями, і вони можуть переливатися в корекції кризи. І зараз, якщо подивитися на ті ознаки, які визначають те, що ми досягли вершини, багато чого дійсно є на ринку присутнім, в тому числі величезна кількість IPO. Але, тим не менше, як ми зазначали вище, головне це те, чи зростають прибутки, вони зростають, тому я б не сказав, що ми вже нарешті дійшли до того моменту, коли ось завтра все повинно впасти. Є багато аналітиків, які говорять про те, що буде криза ще з 2022 року, її ніяк немає, але тим не менше для нас, тих, хто звичайний роздрібний інвестор, маємо розуміти, що Ніхто, ні я, ні будь-хто інший не знає, чи буде криза, чи ні, і немає жодного правдивого, виправданого 100% індикатора, який би сьогодні вам говорив про те, що буде падіння ринку. Є багато індикаторів, які можуть визначати чи передбачати проблеми в економіці, але це все одно ще далеко не означає, що при поганій економіці ринок не може зростати. Також природньо, що в багатьох інвесторів, які лише починають інвестувати, є страх втратити вкладене. І саме вони переживають, що ось зараз all-time high, і через можливе падіння чи кризу вони можуть втратити те, що інвестують. Це природньо, але цей страх потрібно побороти, тому що в довгостроковій перспективі, якщо ви інвестуєте не на рік і не на два, а якщо на рік і не на два, точно не варто починати навіть інвестувати в ринок, ринок буде зростати. І кожне падіння – це ваша нагода, аби додавати, покращувати свої позиції по тих компаніях чи індексах, які ви проаналізували і вважаєте є найкращими на ринку, аби додавати вже сьогодні, тому якщо їхня ціна впаде, це для вас лише плюс. Ну і також відсутність гарантій того, що все буде зростати, чи у вас буде гарантований дохід, саме й дає вам можливість отримувати більше, ніж ті інвестори, які вкладають безризикові інструменти, такі як депозити, ОВДП, бонди чи щось подібне. Ну і також не буває інвесторів, які б не втрачали ніколи гроші, інвестуючи на фондовому ринку. Це природня складова процесу, і це потрібно бути до цього готовим, що ви можете і будете втрачати гроші. Історичне значення PE чи PE Шиллера вони враховують саме минулі прибутки компанії. А ми, як звичайні роздрібні інвестори, звісно ж, інвестуємо у майбутні прибутки, майбутнє cash flow, те, що нам компанія в подальшому повинна повертати в вигляді або дивідендів, або байбеків, або просто зростання капіталізації власне компанії. І в цьому випадку не так важливо, яка цифра поточного PE, а те, наскільки вона висока в forward PE на 12, наприклад, наступних місяців, і скільки ви можете заробити за наступні 5 років. Якщо навіть при високому поточному PE ми бачимо, що за умови майбутніх прибутків, ті, які прогнозують сама компанія або аналітики, залежно від того, які компанії чи які аналітики це роблять, ми отримуємо подвоєння капіталу за 5 років, це чудова інвестиція, яке б не було поточне PE. По суті, поточне PE – це той показник, який особливого значення не має. Він, можливо, має і значення історичне, щоб зрозуміти, наскільки дорога компанія відносно самої себе, але набагато більш важливе саме PE за наступних 12 місяців, це NTM або Forward PE. Прибутковість компанії за 10 чи 20 років тому, якщо ми говоримо про індекс загалом, і зараз суттєво інша, що ми бачили по маржинальності. Відповідно, ціна акцій компанії зараз буде значно вищою, ніж раніше. І очікувати, що з 22 Forward PE ми маємо повернутися на 16, дуже, мені здається, наївно.
Також ріст технологій штучного інтелекту дозволяє говорити про те, що подальше буде підвищення продуктивності компаній, збільшення прибутковості їхніх прибутків. Відповідно, знову ж таки, навряд чи ми можемо говорити про те, що маємо чомусь повернутися до того PE чи forward навіть PE, яке було 16, 20 чи 30 років тому. Ну і все вище перелічене, звісно ж, не гарантує того, що в подальшому ринок не буде падати, навпаки, майже точно буде падати. Але майже точно також, що він відновиться, враховуючи те, що компанія «Економіка світова» і саме компанії будуть збільшувати свої прибутки. Ну і щоб все вище сказане не здавалося сухою теорією, я, власне, і почав вести цей YouTube канал. З 2023 року я публічно показую свій портфель щомісяця, але навіть і частіше. І в 2023 році він рік закінчився з прибутковістю приблизно 18% і 30 тисяч доларів. В 2024 році зріс більш ніж вдвічі до 68 тисяч доларів і прибутковістю 28%. І вже цього року в серпні місяці капітал в портфелі становив 106 тисяч доларів із прибутковістю 25%. Я півтора місяці тому записував відео про те, як я 5 років ішов до 100 тисяч в вигляді саме портфелю інвестиційного, і менш ніж за півтора місяці в портфелі вже 111 тисяч доларів. Звісно, я додав 3 з лишнім тисячі доларів, але загалом 6 з лишніх тисяч доларів лише за цих півтора місяці я отримав від зростання ринку. І зараз від початку року це більше ніж 20 тисяч доларів, які просто отримав від того, що зростав ринок. Тобто це не якась теорія, це не щось, що потребує величезних знань, часу чи навичок. Це те, що може зробити, по суті, кожен роздрібний, мені здається, інвестор. Ну і також важливо нагадати, що я не інвестую в індекси, я інвестую в окремі індивідуальні компанії, і для мене немає такого all-time highs, і я не можу інвестувати. Чому? Тому що компанії є безліч, десятки тисяч публічних компаній в світі і навіть в Штатах. І якщо ми візьмемо навіть S&P 500, де є 500 компаній, і з них подивимося, які показники у деяких з них, то ось, до прикладу, Trade Desk від початку року мінус 61%, Lululemon мінус 58%, Accenture мінус 53%, Salesforce мінус 27%, Adobe мінус 21%. Багато з цих компаній, вони по різних причинах показують такі погані результати, але очевидно, що в випадку того, що ви бачите те, що компанія просідає на 50-60%, це може бути цікавим для інвестування. Ну і з цього списку найбільш цікавим, мені здається, є Salesforce і Adobe. Про Salesforce я записував кілька тижнів тому відео, ви можете подивитись, із порівнянням із FICO, і я додавав портфель не Salesforce, а FICO. То зараз давайте розберемо Adobe, чи є тут зміст інвестувати. Якщо ми подивимося на зростання виручки, вона зростає останніх 2 роки 10%, навіть трошки більше, і є рекордно низькою ціна з співвідношенням саме до майбутніх прибутків.
Тут мультиплікатор лише 15, при тому, що середній зазвичай був 33 і найвищий 62, ну і найнижчий, знову ж таки, якраз 15, той, який є зараз. Важливо також, що Adobe викуповує акції досить активно, мінус 4% за останній рік, що додатково збільшує прибутки на акцію компанії. Але проблема з інвестуванням в Adobe є саме те, що останніх 3 роки, по суті, виручка не зростає, навіть 4, вона становить 11-10%. І на майбутні 3-4 роки вона буде лише зменшуватись з 10% до 9%, далі знову прогнозують 9 і 7% або 8%. І в такому випадку компанія, яка раніше зростала двозначними цифрами, набагато більшими, 20-30%, і перестала раптом зростати і далі не може більше 10% показати, очевидно, що буде мати рейтинг відповідно мультиплікатора. Ну, якщо подивитися на те, що ми можемо отримати як інвестори, то net income з 9 мільярдів через 5 років зросте всього-навсього до 13 мільярдів доларів, що знову ж таки є дуже мало, попри те, що EPS буде зростати трошки швидшими темпами, але все одно будуть роки з просіданням, як прогнозують аналітики. Ну і так само вільний грошовий потік з 9 мільярдів він збільшиться всього-навсього до 12 мільярдів у 2029 році. І це дає підстави не так впевнено говорити про те, що ми 100% заробимо хороші гроші на ці інвестиції. Навряд чи можна розраховувати на те, що ми втратимо гроші. Швидше всього, можливо, навіть і можна буде очікувати на подвоєння за умови, що мультиплікатор знову зросте з 15, до прикладу, десь до 20-25, що в принципі може бути, тому що все ж таки маржа в компанії хороша і прибутковість хороша, але в той же час і ризики, звісно, зберігаються. Ну і чому для мене це все-таки не та компанія, в яку я буду інвестувати? В основному це через Google, який, до речі, в мене займає зараз першу позицію в портфелі, і додаток його штучного інтелекту Gemini, а саме в реалізації Nano Banana. Тому що після того, як вони додали генерацію ось цих картинок, в американському Play Market Google обійшов чат GPT, який зараз на другому місці. Ну і це також логічно. Я ось буквально сьогодні запостив в своєму телеграм-каналі, хто ще там не є, то підписуйтесь, картинку, яку запросив саме в Gemini переопрацювати і поставити мене на Wall Street в Нью-Йорку. І багато хто дійсно подумав, що я там на Wall Street. Звісно ж, оригінал картинки не цей, ось цей. Тут я зовсім не на Wall Street. Але насправді ось ці елементи штучного інтелекту, які супер класно зараз обробляють картинки, мали би виходити не від Google чи чату GPT, а очікував би я це саме від Adobe, як компанія, яка більше 20 років займається зображенням і обробкою зображень.
Але, власне, тут вони зараз програють. Можливо, в майбутньому у них, по суті, є ще час, якщо збережеться навіть 9-10% зростання виручки, вони покажуть якісь класні напрацювання в цій сфері, то їх також, знову ж таки, інвестори по-іншому будуть сприймати. Але прям станом на зараз, мені здається, що штучний інтелект плюс конкуренція дійсно буде показуватись в майбутніх фінансових показниках. Хоча станом на сьогодні, ще раз кажу, це компанія досить цікава і можна її розглядати. Ну і друга компанія, яку би я розглядав, це, звісно, Amazon. Ось від початку року ми бачимо, що Microsoft зріс на 20%, Nvidia на 32%, Google на 26%, Meta на 29%, Broadcom, як я вже сказав, Palantir чи Oracle взагалі по 70%. А ось, власне, Apple з зрозумілих причин падає, Amazon зовсім не зрозумілих, як на мене, і він, по суті, серед компаній S&P 500 найгірших посідає 220 місце, і це досить дивно, лише 3% зростання, при тому, що було просідання в квітні, як і всіх компаній, але після цього Amazon майже не зріс навіть після цього просідання, з 180 відновився, звісно, до 240, але не так, як би хотілося і як би ми це бачили. По Амазону досить серйозні аналітики прогнозують зростання ціни в межах до 270 на кінець цього року. Це Марк Махені, один з найкращих аналітиків. Ось його тези по Amazon тут в перекладі на українську мову, чому він вважає, що варто інвестувати в Amazon. З моєї точки зору всі тези правдиві, але крім цього варто додати, що зараз valuation Amazon досить низькому рівні. Знову ж таки, взяти, якщо квітень-травень, то на тому самому низькому рівні, PE на рівні 32, при середньому 57, якщо подивитися за останніх 5 років. Звісно, навряд чи він повернеться в район 100 чи 80, але для Амазону це низькі показники. Ну і також, якщо подивитися на ціну підприємства до Operational Cash Flow підприємства, то тут також район 16 останніх кілька років зберігається, при тому, що в середньому він торгувався десь в районі 20. І якщо подивитися на зростання майбутніх показників саме з 25 до 29 року, то за наступні 4 роки виручка зросте з 700 мільярдів до 1 трильйону. Тут немає подвоєння, зростання дійсно 10%, але треба розуміти, наскільки величезні тут цифри. Тобто буде 1 трильйон виручки в компанії, це важко собі уявити. Ну а якщо подивитися на те, що саме прибутки, які будуть нам давати компанія як інвестори, то вони по суті подвоюються навіть більше ніж з 71 мільярду до 140 мільярдів, і також зросте більш ніж двічі EPS з 6 до 13 доларів на акцію. Ну і також взагалі тут буде багато іксів в Free Cash Flow з 23 мільярдів до 138, але цей рік насправді падіння, тому тут би мало бути 40 з лишнім мільярдів, якщо розраховувати, що наступний рік 50, то навіть з 40-50 мільярдів ми бачимо, що подвоїться, потроїться, по суті, показник. Саме тому, інвестуючи зараз, розуміючи, що ми маємо досить історично низькі показники і ціни до прибутків, і ціни до виручки операційної cash flow, то ми можемо розраховувати на те, що наша інвестиція, власне, як мінімум подвоїться, а можливо і потроїться до 2029 року, якщо аналітики будуть праві. А чому вони будуть праві? Тому що все інше підказує на це. Зокрема, Amazon – це є лідер беззаперечний в e-commerce американському, 37% всього ринку станом на 24 рік з 447 мільярдами виручки. На другому місці Walmart, який дуже сильно програє Amazon, всього лише 6% ринку. І зараз якраз проти Walmart додатково Amazon нарощує конкуренцію і буде доставляти в більш ніж тисячі додаткових міст продукти харчування протягом одного дня. Також в них є доставка протягом одного дня лікарських засобів по рецепту. Також вони планують і вже роблять роботизацію своїх складів, покращують набагато прибутковість в цьому плані, тому що якщо працюють більше ніж мільйон людей і ви їх заміните на роботів, у вас буде значно більша маржинальність. Ну і основна частина Амазону – це, звісно, AWS. Він все ще лідер, 30% хмарних сервісів, в Azure 20%, в Google 13% і в Oracle 3-4%. При цьому, що зростання в цьому другому кварталі 2025 року, за яке всі відзвітували вже компанії, саме по cloud-інфраструктурі було на плюс 100 мільярдів доларів виручки, і це 25% зростання рік до року. Якщо загалом брати весь ринок, зростання в Амазону становить 17%, навіть попри те, що вони є лідером. Ну і додатковим tailwind для Амазону є саме розробка власних мікрочіпів Titanium, і це теж, на мою думку, є трохи кращою позицією, ніж в Azure Microsoft, яка повністю покладається на Nvidia. Тут в Amazon є власні чіпи, які здешевлюють цей процес. Ну і на думку аналітиків, зростання попиту, власне, саме на те, що пропонує AWS і хмарні сервіси, буде геометричним прогресії продовжуватись. Ось з 25-го року вони оцінюють, що плюс 82 мільярди зростання, як ми бачили, було насправді в цьому кварталі плюс 99 всіх контрактів, але саме на нових клієнтів приходилось 82 мільярди, з них 38 на те, що не стосувалося штучного інтелекту, і 44 те, що стосувалося штучного інтелекту, то за наступні 5 років до 2030 року ця цифра, по суті, знову ж таки потроїться, буде до 219 мільярдів доларів доходити, і з них 156 буде стосуватися саме сфери застосування штучного інтелекту. І, звісно, Amazon буде тут мати величезну частину від цих мільярдів доларів додаткової виручки. Ну і крім того, Amazon має хороший стрімінговий сервіс Amazon Prime, де транслюють в тому числі вже спортивні події в прямому ефірі. Також Амазону є такі маленькі проекти, які можуть стати в майбутньому досить великими, в тому числі роботаксі Zoox, це компанія, яка повністю власником якої є Amazon, вже запустила роботаксі комерційні, по суті, хоча й безкоштовні в Лас-Вегасі. Також в Амазоні є проект Kuiper, де ми бачимо конкурента, по суті, Starlink. Вони вже запустили величезну кількість супутників і будуть їх лише нарощувати, і вже підписують перші комерційні контракти. Ну, якщо говорити про висновки загалом по Амазону, мені здається, що зараз справедлива ціна для того, аби додавати, тому що мультиплікатор на історичних мінімумах, хоча не варто очікувати, що він сильно буде зростати, але тим не менше це важливо при додаванні компанії. Ну і за наступні 5 років дуже з великою ймовірністю ми можемо розраховувати на те, що компанія подвоїть свої прибутки, вільний грошовий потік, і, власне, наша інвестиція подвоїться, можливо, навіть і більше, ніж подвоїться. Amazon є беззаперечним лідером в сфері електронної комерції через сайт, відповідно, Amazon.com. Він є лідером хмарних сервісів через AWS. Ну і також займає третє місце в сфері реклами та стрімінгу в Штатах і має дуже перспективні проекти типу Zoox, Kuiper і власні TPU або процесори. Крім того, варто розуміти, що e-commerce буде в подальшому зростати, хоча й не такими швидкими темпами, як раніше. Під час ковіду він зростав, але зростання буде 7-8% щорічно. І якщо подивитися на те, де найбільше зростання саме продажів в 2023-му, правда, році, це були якраз великою мірою Південна Америка, Аргентина, Мексика, Бразилія. І в Південній Америці чи Латинській Америці якраз збільшуватиметься населення десь приблизно до 2060 року. А Mercado Libre, по суті, є Амазоном Південної Америки, лише за винятком того, що в нього немає AWS, а є, власне, фінтех-продукт або необанк. Ну і якщо подивитися на показники Mercado Libre, то вони, по суті, феноменальні: 21% зростання загального продажу на платформі, чи 31% кількості одиниць проданих, чи 39% payment volume, і зростання виручки, яка вже становить 6,8 мільярда на 34% і 53%, якщо б враховувати без коливання курсів, хоча тут треба враховувати, бо в Латинській Америці з цим проблеми великі. І тут цифрами ще все цікавіше. Ви бачите, що із виручкою, яка на кінець року буде 28 мільярдів, навіть, власне, сама виручка з великою ймовірністю подвоїться до 57 мільярдів, майже подвоїться. Якщо говорити про чистий прибуток, то він потроїться із 2 мільярдів 2 десятих до 6 мільярдів 6 десятих. Ну а EPS зросте навіть більше ніж тричі, майже в 4 рази, з 44 доларів до 153 доларів на акцію. Єдине тут проблема з вільним грошовим потоком, він <laughs> взагалі зменшиться за 5 років, але це зумовлено тим, що він спочатку зростатиме до 9, далі тут трошки незрозумілі прогнози. Тим не менше, Mercado Libre вони активно зараз кредитують, Займаються тим, що роблять по суті банки, і тому тут free cash flow я б не так сильно дивився, а більше саме звертав увагу на EPS і net income. Ну і єдина проблема при всіх таких феноменальних показниках зростання — це те, що Mercado Libre ніколи не були дешевими. Вони зараз торгуються в районі 43 майбутніх прибутків, при мінімальних 35, здається, були в період квітневого розпродажу. Тому з цим ось елементом, звісно, хотілося б трошки нижче, щоб вони торгувалися і мати більшу впевненість. Але я звертаю вашу увагу, що попри те, що ви платите мультиплікатор 43, в наступному році ви маєте зростання прибутку на 47% і зростання EPS на 49%, відповідно PEG менше одиниці, тому це все ще дуже і дуже цікава компанія для того, аби інвестувати. І як я зазначав і в минулому відео, тут не змінюються позиції в ті, які можна інвестувати, і можна інвестувати, якщо буде просідати, в тому числі з минулого разу, мені здається, Nvidia, Microsoft гарно підросли і навіть Duolingo. Якщо вам цікаво почати інвестувати, але ви не знаєте, власне, з чого почати, я рекомендую завантажити вишкіл молодого інвестора. Якщо ви більш просунутіший інвестор, то вишкіл 2.0 і 3.0, там ще більш детально про мої стратегії підбору індивідуальних компаній, і наскільки просунутим ви не були, запрошую вступити в клуб Тараса Гука, де найкраще інвестиційне ком'юніті, сотні інвесторів, які діляться власним досвідом, думками, ідеями, і, власне, я, який ділюсь живими угодами, а також масою аналітики, додатково тому запрошую. А для тих, хто дивився це відео до кінця, бажаю, щоб їх net worth зростав як у Ворена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!